Так, доброго часу, мої дорогенькі. Е, трошечки щось е, з відео було. Дивимося з вами Дніпрорудне. Просили сьогодні подивитися Дніпрорудне. Дивимося. Да, буде визволення по Дніпрорудному. Чого ви так переживаєте? Буде. Кажете, що звозять щось до вас. Так то імітація. Правосуддя буде, розумієте, у вас? У вас там буде правосуддя. Навіть оте падло, яке у вас там є, типа колаборантське, так його все, все повісяться за, ну, скажімо так, ногу і може навіть не за ногу. Так, е- людина, жінка е- немолода, яка є у вас там колаборанткою дуже такою якоюсь, так от вона перша буде ноги уносить. Так. Мир. Вам залишається, от я вже деяке, вже одне місто, друге, третє, п'яте дивлюся по визволенню саме Запорізької області. У вас єдине це розміреність. Треба не поїхати е, дахом, а просто, ну, цей період, так, ну вибачте, ну так воно є. Треба просто залишатися і чекати. Просто залишатися і чекати. Да, важко, да, нічого не скажу. Другий момент. Не подобається мені ситуація по пораненим, тобто будуть якісь там, якісь бабахи у вас будуть. З світлом щось не те. І отшельник нам каже, що із світлом щось можуть бути проблеми. І другий момент, щось можуть таке підірвати. Без якої ядерки, без цього всього, не треба думати всяку ерунду. Да, там, ну що я вам скажу. Да, єдине, що е, визволення, воно не буде таким простим, яким здається. Тобто будуть моменти, які будуть казати про те, що ну, буде трошки важкувато там. Будуть і смерті, я не можу вам сказати скільки. Не буду говорити. Але ось, все, ви вже ось-ось-ось будете визволені. Ну, два місяці, розумієте, два-три місяці можна трошечки потерпіти. Все буде добре. Вам всім дякую, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть, робіть репости і все у вас буде добре. Але от майте на увазі, що є, що є нюанс руйнації. Ну, таке буває. Це війна. Дякую.